Жило собі на світі курчатко. Було воно маленьке, ось таке. Але воно думало, що воно дуже велике, і гордовито задирало голову. Ось так. І була в нього мама. Мама його дуже любила. Мама була така. Мама годувала його черв'яками. І були ці черв'яки ось такі. Одного разу наскочив на маму чорний кіт і погнав її геть з двору. І був чорний кіт ось такий. Курчатко залишилося коло паркана само. Коли це бачить воно, злетів на паркан гарний півень, витягнув шию ось так і щосили загорлав: "Кукуріку!" Ще й поглянув гордовито на всі боки. Чи я не молодець, чи я не співець? Курчаті це дуже сподобалося. Воно теж витягнуло шию ось так і щосили запищало: "Пі-пі-пі-пі-пі, я також молодець". Але спіткнулося і гепнулося в калюжу. Ось так. В калюжі сиділа жаба. Вона побачила курча й засміялася. Ха-ха-ха! Ква-ква-ква! Ну й співак, ну й співак. Тут прибігла до курчатка мама. Вона пожаліла його і приголубила. Ось так. Скажіть, друзі, яке було курчатко за зростом? А яким воно себе уявляло? А що потім сталося з курчатком?
А тепер перекажіть казку самостійно, переглядаючи картинки з самого початку і вимкнувши звук. У вас все получиться. До побачення!